Привіт! Буває така ситуація, коли при встановленні операційної системи Windows на комп'ютер система не бачить один з розділів жорсткого диску або взагалі жорсткий диск. Нам пропонують перестановити Windows, але результату позитивного це не дає. Тому я пропоную вашій увазі вихід із цієї ситуації. І так, наводимо курсор мишки на комп'ютер, нажимаємо праву кнопку мишки, вибираємо управління. Так, в цьому вікні вибираємо управління дисками, нажимаємо два рази лівою кнопкою мишки. В цьому вікні ми бачимо, які жорсткі диски у нас є на комп'ютері та які є розділи жорсткого диску. Так, в мене в даний момент працюють всі розділи жорсткого диску, всі диски. Тому давайте допустимо, що розділ жорсткого диску E в мене не працює. І так, наводимо курсор мишки на цей розділ, який у нас не працює. У мене це, допустимо, розділ E. Нажимаємо праву кнопку мишки, вибираємо «Изменить букву диска», нажимаємо «Изменить». В цьому віконечку нам пропонують, на яку букву жорсткого диску ми хочемо поміняти, тільки не на E. Вибираємо любу іншу букву. Нажимаємо ОК. Після чого в наступному віконечку також нажимаємо кнопочку ОК. Закриваємо, заходимо в комп'ютер і бачимо, що система вже бачить наш жорсткий диск чи розділ нашого жорсткого диску. Все, дякую за увагу.